Добрий день, друзі! Сьогодні в нас 2 жовтня і від вас запитання. Є така інформація, і Джо Байден там говорить, щоб Україні дати запрошення в НАТО на обмін території окупованих за рахунок них членство в НАТО. Ну, давайте подивимося, що про це йдеться. Взагалі, чи є такий план, щоб Україну запросити в НАТО в обмін на територію? От так є. Це ще не вступ, ми всі реально розуміємо, це не вступ України в НАТО. Я скільки не робила розкладів, вступ України в НАТО це не буде ось так миттєво. А запрошення України в НАТО, і це запрошення Україна отримає в обмін на території окуповані. Чи дійсно таке є і такі розмови ведуться? Ага. Дивіться, що в нас випадає. Це карта справедливості. Справедливість, старший аркан. Подивіться, випали 1, 2, 3, 4, 5 старших арканів. Справедливість порушена дияволом. Дияволом. Ви розумієте, от карти говорять, що це запрошення закрите дияволом, тут справедливості не буде. Один із варіантів, щось подібного, він відпрацьовується. І от якийсь напрямок, дійсно, той, що проговорили, ось оце і є один із варіантів в цьому питанні. Але подивіться, він закритий Верховною Жрицею. Ми не знаємо всіх тих підводних каменів, які обговорюються для цього варіанту. А тут, на цій стороні, лежить диявол, закриває справедливість. Тут буде справедливість порушена. Я ні в коїм разі не кажу, що потрібно воювати до останньої людини, до останнього українця, якби тільки повернути території. Ні. Я дивлюся відносно того, що чи отримує Україна запрошення в НАТО в обмін на території. І тут говориться, що там немає справедливості і є підводні камені в цій пропозиції, яка дійсно є як один із ймовірних варіантів.
І ми тільки згодом по зірці дізнаємося про ті подводні камні. Як по цьому розкладу я бачу, що це один із ймовірних варіантів. Ну це не членство НАТО, це всього запрошення. Це всього запрошення. І до цього запрошення іще по цій карті сімірки мечовій і по цій карті жезловій ми пройдуть ще події, військові події на території України, і тільки тоді щось буде обговорено. Ну, давайте запитаємо так, чи дасть ось це запрошення в НАТО Україні гарантії безпеки? Чи дасть це запрошення в НАТО Україні гарантії безпеки? Воно буде. Воно буде. Воно не буде, можливо, не зараз, ось після ось цих військових подій. Але ми не знаємо цих підводних каменів. Ну, давайте запитаємо, бо тут, бачите, присутній дьявол, чи дасть це запрошення гарантії безпеки для України? Бачите, ще випадають старші аркани. Ще випадають два старших аркани. Ще дивіться, це запрошення, яке кардинально в одну мить не змінить ситуацію війни. Ці події, це запрошення дасть свій результат, але після певного часу і після певних подій, які ще будуть викликати розчарування і біль. Але це запрошення в кінці кінців і членство НАТО в майбутньому по зірці Україна отримає. Але при тому всьому зміниться увесь світовий порядок, тому що випадає карта смерті. А смерть говорить, що все старе, устрій старий, всі правила старі, вони відійдуть в минуле, вони як помруть, да? Помруть. І буде повністю відроджене щось нове, нове виросте, да? На тому, чи блок НАТО трансформується, чи правила НАТО трансформуються. Але ось дивіться, знову помірність, але пройде час. І карта помірності говорить, що це не буде ось так, як нам швидко хочеться. Приїхав Джо Байден в Германію, Запросили члени НАТО Україну, дали запрошення і пішли зміни. Ні, ці зміни будуть відбуватися повільно. І вони будуть перегукуватися із бойовими діями на лінії фронту. В кінечному результаті буде працювати, можна сказати, інші правила і інший блок, інший світовий порядок. Давайте в цієї колоди запитаємо. Запрошення України в НАТО. Чи зупинить війну і чи буде гарантією безпеки для України? Чи зупинить війну і чи буде гарантією безпеки для України? Дивіться, це все ілюзія. Це ілюзія. Тим більше ми дивимося сьогодні коридор затемнень. Це все ілюзія і обман. Є певні обмеження. Є певні обмеження у нашій країні. І ми будемо обмежені і в діях, і в думках, і у виборі. Ми самотні в своїй біді, в своїй війні. Ми, можна сказати, самотужки її будемо завершувати. І це, на жаль, буде тільки нашою кров'ю, не допомогою країн європейських і блоку НАТО. Ні. Ми самотні в своїй біді, і ми обмежені ще й в діях. Далі буде дійсно якийсь, ну, абсолютно нове, щось нове, от або блок НАТО цей новий, або нові правила, або новий устрій якийсь, да? І буде ухвала, та це угода, яка буде ухвалена. Україна буде як в якомусь військовому блоці, це буде НАТО на той момент, чи це буде НАТО трансформоване, вона там буде. Але після того, як відбудуться всі основні події у війні України з Росією. На даний момент ця вся інформація закрита. Тому що ця карта говориться, є в цих домовленостях, в цих ухвала, да, договорняках, які відбуваються, дійсно, по Мольфару закрита інформація, яку нам не висвітлюють. Ми її не знаємо і не бачимо. Ну, взагалі, про що тут для України в цілому покажи. Як би там не було, але все одно, ви бачите, ми знайдемо вихід із цієї війни, так? Є постійна у нас біда, це ось цей ворог, який у нас є. Незважаючи на цю біду і цю велику проблему, ми залишаємося країною, і ми залишаємося країною воїном. Ми будемо країною воїном. І от коли на той час Україна буде в цьому військовому блоці, який буде на той час, це буде НАТО чи це буде інша якась назва, Україна буде займати активну позицію воїна, країни-воїна в цьому блоці. Без України там не буде. Але зараз можлива ось ця пауза, яку я ще бачила літом і вам казала, що буде пауза у війні. Буде як затища якась, затримка, заморозка, хто як, да? Буде пауза у цій війні, але це не закінчення. І вона все-таки дійде свого кінця остаточного. Але буде це все розтягнуто в часі. І Україна вийде з цієї війни трансформована з новими територіями і країною, яка має могутнє військо. Ось така моя відповідь.